Шановні брати і сестри, шановні каталонці, від імені Федерації профспілок, від імені мільйонів наших трудівників передаю вам сердечне вітання, побажання миру, добра і процвітання. Федерація профспілок перебуває в братній сім'ї європейських профспілок, Європейської конфедерації профспілок, Міжнародної конфедерації профспілок. Відчуваємо дружню братерську підтримку і допомогу. Нині українські профспілки перебувають в досить складному становищі, як і весь український народ, який чинить спротив збройної російської агресії, захищаючи свою незалежність, захищаючи свободу і право вільного вибору бути в європейській сім'ї. І, звичайно, ті умови, які склалися, зруйнування робочих місць, житла, шкіл, медичних закладів призвели до трагічних наслідків для мільйонів людей. Частина з них не має роботи, частина з них вимушені, як мігранти, виїхати за межі країни, адже втратили і житло, і роботу. Частина людей перебуває як внутрішньо переміщені особи. І що ми відзначаємо, що майже кожен п'ятий член нашої профспілки перебуває сьогодні вже в лавах Збройних сил України, захищаючи нашу країну. А ті, хто всередині країни, вони створили разом з роботодавцями економічний фронт для того, щоб забезпечити життєдіяльність країни, допомагати нашим воїнам. Ми щиро вдячні іспанським профспілкам, народу Іспанії за підтримку України в нашій справедливій боротьбі за свободу і незалежність. Ми щиро вдячні профспілкам, які надають гуманітарну і фінансову допомогу нашим членам профспілок, які постраждали у цій війні. Наш візит до Іспанії, який проходить якраз Національний день Каталонії, для нас є приємною подією, оскільки ви відзначаєте цей день як історичну подію історії вашої країни, як національну ідентичність. І ми розуміємо, що Каталонія стала одним із регіонів з найбільш продуктивною розвинутою економікою, що дає робочі місця, якісні робочі місця працівникам і можливість заробляти на своє життя. Отже, зміцнюючи наші стосунки між Федерацією профспілок, між профспілками Іспанії, ми разом зміцнюємо мир, демократію у всьому світі. З найкращими побажаннями успіху і процвітання вашій країні, вашим родинам, вашим членам профспілок. Григорій Осовий, голова Федерації профспілок України, член Генеральної ради Міжнародної конфедерації профспілок і член виконкому Європейської конфедерації профспілок.
Шановні друзі, ми впевнені, що Україна переможе. Venceremos!